Всім доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші глядачі, з вами знову ми Шелудьки і наш сільський блог, і не тільки. Поза кадром Надійка Сергійова. І ми вирішили зняти коротесенький блог і привітати усіх українців і всіх небайдужих людей в світі, а також в першу чергу наших захисників і наших захисниць із святом. Хоч сьогодні свят там 6 штук, кажись, але в першу чергу, так як ми живемо в такий важкий час, в державі у нас війна, на жаль, не кожен це розуміє, спілкуєшся з людьми і розумієш, що їздили хлопці на Вінниччину, ось, приїхали і каже, ми просто шоковані. Ми приїхали, люди навіть у них уяви немає, у них одна проблема, одні обсуждення якісь там, розсуди, що хлопці пішли не боронити, а пішли заробляти кошти. Але на даний момент це не на часі. Я хочу просто привітати тих, хто пішли і хто йдуть боронити нашу неньку Україну і дають нам можливість на даний момент просинатися кожен ранок і працювати, і рухатися далі, і мріяти про те, що в майбутньому все-таки наша Україна буде незалежною державою, яка буде процвітати і буде розвиватися і на пост, так сказати, земному там пространстві займе почесне місце. І на даний момент в світі дуже багато говорять про Україну, що вона така маленька і тримається, і з таким клятим ворогом вона вцепилася і дає гідну відсіч, але по телевізору багато чого там розповідають, але насправді це дуже страшно і дуже важко, тому що безпосередньо ми спілкуємося з тими, хто це все діло робить. Так що, дорогі наші захисники і захисниці, я хочу безпосередньо від себе і від своєї родини побажати вам якнайскоріше повернутися додому, повернутися до своїх родин, повернутися до своїх близьких і займатися тими справами, якими ви займалися до війни. Але, на жаль, на даний момент війна ще не завершена. Ми безпосередньо, такі як я, будемо гуртуватися в єдині команди і будемо вас підтримувати і разом виборемо цю перемогу. Так що я хочу подякувати безпосередньо від себе, від своїх глядачів, від своєї родини за кожен прожитий день, тому що багато людей не розуміють і просто бридко на душі, коли ти розумієш, ті люди, які були з тобою поруч, коли розпочалася повномасштабна війна в Україні. Ми недалеко живемо від Києва, ми жили в той період, коли заходили кацапські війська і були поруч. Ми це все діло пережили. І також, як і всі люди, ми не знали, що буде завтра. І ми надіялися на наших захисників, що вони нас визволять.
А на сьогоднішній день більшість людей від них просто відвернулася і шукає якісь виправдання. А ті люди, які знаходяться в других там областях, там взяти, наприклад, Черкаська область, там Вінницька область, не буду я багато говорити, ти спілкуєшся з людьми, там у них війни не було, там прильоти були ракетні, але не було оцього відгуку. І люди просто холодні, вони шукають винуватих в тому, що це хлопці пішли, що якби вони не пішли, цієї війни б не було. То ми називаємо речі своїми іменами. Ті області, які затронула ця війна, ті люди не можуть жити спокійно, але не кожна людина може долучатися там до зборів, підтримувати Збройні Сили України, але вони це відчули. Там Житомирщина, Чернігівщина, Київщина, там Сумщина, да і багато-багато інших, не говорячи там про Херсонську область, Миколаївську, Донецьку і Луганську, Харківську. Але більшість людей, які в той момент, коли була ситуація важка, вони поїхали, коли, дякуючи нашим Збройним силам, як там казали, молодці, все так круто, і вибили кацапів, а якою ціною? Це люди віддали своє життя заради нашого життя, щоб ті повернулися з-за кордону, приїхали в свої домівки і далі працювали. Так що, люди, не будьмо байдужими. Я ще раз дякую нашим захисникам і хотів би подякувати, щоб наші українці трошки порозуміли ситуацію і стали людянішими, і стали об'єднуватися і довіряти один одному. А також в такий час, хоч ми вже розпочали збір на 58-му бригаду на автомобіль для бондаря Володимира, який з міста Березані, але люди повинні розуміти, що в цьому підрозділі в артилерійському не один Володя, а це підрозділ, в якому служать хлопці з різних куточків України. Ми збираємо на автомобіль. Але так як до мене звернувся мій підписник, і ми з ним переписували, спілкувалися по вайберу, по відеозв'язку. Дуже класно, мені дуже сподобалася ця людина. Позивний у нього Сват, звати його Дмитро. Він служить в 106-й бригаді, 88-й бат. І йому потрібна тепловізійна насадка, яка коштує там 190-200 тисяч гривень. Він скинув мені посилання, ми вже працюємо в цьому напрямку, щоб її купити. Я перекидаю, щоб він дивився, і ми її купимо. І я хотів би в цей день виставити від нього відеозвернення до українців і до моїх глядачів. І хто може підтримати, будь ласка, підтримайте. Я з сьогоднішнього дня розпочинаю збір на тепловізійну насадку. Поки ще приїде машина, дівчата Мар'яна Васильівна, Світлана Добровольська, вони збирають на цей автомобіль. І я вважаю, що в Володі в підрозділі також є побратими, в яких є жінки, матері, родичі. Якщо Кожна людина там потрішечки підтримала. Я думаю, що ці люди підтримують, і ми доб'ємо на той автомобіль. А я розпочинаю збір на цю насадку, тому що я хочу, щоб завдяки нашому збору також нищилися кацапи. Не тільки були врятовані життя завдяки автомобілям, там колесам. Сьогодні також два комплекти резини прийде, і ми їх перешлемо далі до хлопців. Так що, друзі, зараз вставляю відеозвернення від моєго підписника, позивний Сват. Він маленький хлопчик, 120 кг. Я як завжди йому кажу, обняв, підняв. <laughs> Він каже, обнімати обнімай, а от підняти не треба, бо підірвешся. Так що, друзі, гарного перегляду, хто може долучитися, долучайтеся. А я бажаю всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна!
Бажаю здоров'я! Ми бійці 106-ї бригади 88-го батальйону. Хочемо звернутися за допомогою до українських блогерів, а саме до Сергія Шелудько та його аудиторії. Так як ми спостерігаємо за їхньою діяльністю і бачимо, що люди працюють заради перемоги. Тому звертаємося саме до вас. Для ефективного виконання бойових завдань у нічний час доби потрібні тепловізійна насадка. Просимо допомогти і долучитися до збору коштів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!